Ну, половина, може, я надіюсь, ні, ну, але є. Є. Це карта зрадництва, але вони ті козирі свої не застосують. Ні.
Їх фінансують, багатьох ми знаємо, якась загроза йому зараз супер, якась суперова загроза біля нього.
Друзі, вітаю! Сьогодні тарологиня Стелла та Людмила Хомутовська в інтерв'ю для Ростислав Продакшн діляться своїми прогнозами щодо паніки в населення на Росії. Чи є багато агентів РФ серед військових та політиків, про ліквідацію Путіна та чи зменшуватиметься територія РФ. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Чи планує РФ підрив АЕС у Курській області?
Ну, цей план однозначно є. Його розглядають по-різному. Поки він у нас по четвірки мечів поставлений на паузу, подивимося, як піде, да? І потім, можливо, його використають. Все-таки тут мене дуже багато питань, що його використають.
Як багато агентів РФ серед військових та політиків?
Та достатньо там і там. Їх фінансують, багатьох ми знаємо. По політиці в нас взагалі виходять на секунду навіть і жінки, крім того, що там є чоловіки. Якщо ми дивимо військові, то все-таки по військовим це когось там знімають, міняють без кінця, але все рівно вони є.
Чи є козирі в руках РФ? Якщо так, то які?
Ну, по башні, да, це люди, які дійсно можуть зробити саме страшне. Це перше, а інше, що все-таки у них є по четвірки пентаклів зброя. Зброя, її ще поки достатньо. Там вона може бути не суперова, але її достатньо.
Чи можлива ліквідація Путіна найближчим часом?
По місяцю, так? По місяцю це якась таємна операція, і вона взагалі про те, щоб ну, померне стало щось подібне. Так що я не можу сказати, що там всі сидять і нічого не роблять. У мене питання, що її зараз провернуть, але почути ми почуємо, що там щось будуть робити, якась загроза йому зараз супер, якась суперова загроза біля нього. Не хочу тут дуже копирсатися, бо я знаю, що Росія це відслідковує. Варіанти не буду розказувати, що там буде відбуватися, але щось там має відбуватися.
Чи будуть з'являтися ще більше незадоволених в Росії?
В основному це стосується грошей. Так? Люди втрачають гроші, падає рівень і починають там саме через страх того, що завтра не може їсти, не буде що їсти, не будуть їсти свої сім'ї, то це якби починає набирати оборотів. Сказати, що це щось, що росте як на дрождях, це неправда. Це поки одиночні такі випадки.
Уже ліквідовано понад 250 тисяч військових РФ. Чи відчувають це на РФ та чи є паніка в населення?
Відчувають. Відчувають, про це весь час іде розмова. Це те, що росіянцям болить, особливо їхнім сім'ям, невдоволення жінок. І це доволі теж якби один із механізмів, який має рано чи пізно спрацювати.
Чи зменшуватиметься територія РФ?
Ну, зараз точно ні. Через певний час, як оце буде відділення, там таке теж кроваве відділення, тоді так. А зараз на найближчий час ні.
Друзі, а тепер переходимо до тарологині Стелли. Отже, перше запитання. Чи планує РФ підрив АЕС у Курській області?
Чи планують? Вони планують, але вони від того плану відійдуть. Так, є плани, є якісь розрахунки, є якісь проекти, щось вони, але воно все то сходить на нівець, і вони від того відійдуть. Показують, що зараз ні.
Як багато агентів РФ серед військових та політиків?
Є. Це ж надо, а? І випала карта Верховна Жриця, це таємниця. Ну, багато я вам скажу. Якщо дивитися на двойку мечів, ну, половина, може, я надіюсь, ні, ну, але є. Є. Це карта зрадництва, брехні, коли людина в очі одне, а за очі каже друге. Оце і нашим, і вашим карта. Так, звичайно, є. Причому немало. Кількість я вам не можу назвати, скільки там людей, але є і немало.
Чи є козирі в руках РФ? Якщо так, то які?
Я вам так скажу, щось у них є, якісь козирі. Ну, я думаю, що це вони, ну, типу, як про ядерну зброю, може, балакають, але вони ті козирі свої не застосують. Ні. Вони будуть щось заявляти, це вже як тут безкінечно випадає старий сценарій. Тобто нічого нового. А нове щось є? Ні, нічого нового. Там вже немає грошей. Подивіться, фінанси поють романси. Нема чим. Окрім ядерної зброї, в них нічого не лишається. Ядерну зброю застосовано не буде. Ото і всі козирі.
Чи можлива ліквідація Путіна найближчим часом?
Ну, Башта. Перша карта. Навіть не хочу далі спокусувати колоду і щось витягувати. Бачите, карта башта – це розвал. Звичайно, неспілий вихід. Але це ілюзія. Тобто, дивіться, можливо, як його не фізично там приб'ють, там прийшли його і застрелили. Ну, можуть сказати, що йому там геть зле, там, що він весь помирає, можливо, навіть і похорони організують, там кукли якоїсь ляльки, розумієте? Так, це буде його крах, це буде його падіння, розвал, прибирання його, але це буде фейковим, бо тут стоїть карта ілюзії.
Чи будуть з'являтися ще більше незадоволених на Росії?
Таки да. Оце сполучення карт називається сонячне затемнення, бо тут сонце і луна поруч. Затемнення сонця. Дуже швидко будуть наростати незадоволення, ну тому що російська армія буде програвати. Нові землі вони не захватять, кишнуть їх із Криму, кишнуть їх до кордонів 91-го року і, звичайно, виникне питання, що це було, де люди наші, страна, країна зубожіла, все котиться в прірву. Звичайно, будуть з'являтися незадоволені.
Уже ліквідовано понад 250 тисяч військових РФ. Чи відчувають це на Росії та чи є паніка в населення?
Ну, я вам так скажу, звичайно, відчувається, але ресурси у них є. Це відчувається на рівні якихось працівників, припустімо. Ну, не хватає рук, не хватає рук для виконання якоїсь роботи. Ну, але так сказати, що це для них трагедія – ні. Але нехватка відчувається, недостача відчувається. Але це ще не трагічно.
Чи зменшуватиметься територія РФ?
Над цим уже працюють, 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 дуже працюють. І не тільки Україна. Я так думаю, тут такі карти чудові випали. До цього підключиться багато країн. Це всесвіт. Та? Це не тільки там, припустімо, Краснодарський край, котрий з нашої сторони, там ще Білгородщина. Ні. Там ще Японія почне нагадувати про свої ті Курильські острова, там ще і Китай заяви про захоплені території колись раніше. Те саме буде і біля границь Польщі. Тобто так, багато, багато, бачите, ось десятка кубків – це багато, багато країн повернуться до своїх старих кордонів. Де та четвірка? Оце четвірка пентаклів – це кордони. До старих мап повернуться. Звичайно, звичайно. Це не буде за один рік, але це буде поступово, поступово. Ще ось Курильські острова стануть японськими.